І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли в obby, але де ми є пауками, тому давайте спробуємо зараз пройти. Почекай, Арсен, в мене є ще безкоштовний спін. Зараз подивимося, що мені випаде. Вау! Нічого!
Я теж...
Ура! Арсен, мені нічого не випало.
А мені якийсь скін випав золотий. О, Мілка.
Ау. <laughs> Та Арсен, куди ти стрибнув на початку?
Ай! Ну, файно щось ми проходимо.
Ага. Поки та.
Для першого разу.
Арсен, ні-ні-ні, чекай, чекай, не йди. О, дивися, от там во є скін.
О!
От туди ст... Ні!
Ні!
Хорош, Арсен, тримайся, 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 я лізу до тебе. Молодець. Та що ти робиш? Чекай, що ти зробив?
Мілка? То ти зробила. Е...
Так ні, я, я за тобою лізла. Так, сьогодні ми з Арсеном подивимося, які тут можна знайти скіни.
Мілка, подиви.
Я знаю, що це трохи рідкість, що у нас такі спокійні відео були. Але сьогодні цей день настав, тому що я для вас готую відео, на яке треба трішки забагато часу, тому... Тому сьогодні щось таке знімаємо. Так, ну ладно, давай я. Давай, Арсен. Ого, попав. Чекай, взяв?
Юпі.
У мене нема.
Ага, так.
Так, ми вже майже пройшли. Ну ладно, як майже? Не майже. А ні, майже. Ми майже пройшли цей е, рівень. Ну, з такою класичною землею.
В смысле?
Чи як це назвати? Ну, просто зараз буде, ну, знаєш, ніби зимній біом.
Ні.
Ні.
Добрий день, що ви продаєте?
Нічого.
Жарний сніг. А, то може якось було поверху.
Та, та я чекала, поки ти на одну класнеш.
А хоча я шукаю легші путі.
Правда. Отута, стань, він зараз. Давай, стрибай. Та...
Ой. Ой. А!
А чого в мене хп нема? Ну ладно. Арсен вгору не піде, Арсен вгору обійде. Арсен, ти куди тебе до пінгвінів тяне?
Ні, Мілка. Арсен, е, легкі путі не шукаю. Ой, ти що, ти що такі путі тяжкі шукаєш?
Арсен, ти поки обходиш гору, то я вгорі тунель рию.
<laughs>
Щоб її обійти.
Мілка, стаємо до пінгвінів.
Та що ти так до тих пінгвінів весь час тяне?
О, я горю
Ідемо до цієї сніжної горили? Чи як це ще назвати? Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Арсен! Не стрибай, не стрибай, не стрибай. Все, давай. Що, попасти пробуєш? Ого. Арсен шукає е, легку дорогу. Арсен!
спідранем. Ой. Да.
Да, класно спідраним. Арсен!
Куда? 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 Тихо.
Ні-ні-ні, ні, Арсен, якщо що, ці штуки задівати не можна. Ні! А, а, а чо ні? Ладно. Ладно, Дора, давай до того іншого біома дійдемо і тоді вже е, до людяного перейдемо.
О, дякую, Мілка.
Давай, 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 да. Ну, що ти, що то було? Я хочу знайти, де є оцей от людяний. Во, Арсен, тута, іди сюди.
О, Іпі.
Все, я знайшла. Ну, типу, то, що зверху такі антенки, в тебе вони міняються. А в мене їх взагалі нема.
Ей.
Арсен, тут обережно будь, окей? Ще, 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 ще.
О, скорпіон.
Давай, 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 давай. Давай.
Мілка, я, я чуть шукаю легкі путі.
Але щось не сильно в тебе виходить це. То що ти робиш? Ого!
Ой.
Все, давай, давай, давай. Ні, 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 а я, а я, а я, а я, а я. Ні, ні, ні. Все, погнали.
О!
Давай, ні. Та що ти робиш? На, найвищу точку драбини візьме. Я теж візьму, і я до тебе залізу. Але ти перший. Во, все, бачиш?
Ні, що? Я такий зачіпляюсь, я хотів просто піти, коротше, я просто хоп, і все.
А чого я синя? Ні, давай по новій.
Ні.
<laughs> Я не хочу.
Ні! Ні, що? Ти бачила?
Що ти робиш?
Мене само...
Та я бачила.
Мене само хитало.
Чекай, а я? Чекай, не стрибай, не стрибай, не стрибай, Арсен, я паркурю. Все, я дам. Але диви, чекай, чекай, чекай.
Ай, ай.
Тут на час, Арсен, тут на час. Ні. А чо? Ладно. Ой. Чекай, чекай, чекай. Ні, та що ти робиш?
Мілка, ти що ти ро...
Та я впала і хотіла до тебе залізти, а ти стрибнув далі. Я синьою не хочу бути.
Ні. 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 Я пла... Всім привіт, я плачу. Не. Не. Ні. Ні.
Але, Арсен, давай зараз нормально проходимо. Я тобі кажу, давай зараз нормально проходимо, ти вже там знизу летиш. Арсен, ні! Подумай, Арсен, подумай про життя, про мене подумай, ні, Арсен, будь ласка, ні, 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 Арсен, будь ласка.
Ні.
Він кидає, типу, оті от камін, камінчики зараз сюди кине, а тоді стрибаємо. Все, давай. Швидше.
А як ми здохли?
Ну, бо то, що в тебе камінь прилетів.
Дякую.
<laughs> Навіть Арсен був в шокі тільки що.
Дякую.
Дивись, от на ті дві він не кидає. Все, давай.
Угу.
Ні, ребітх, ребітх.
Арсен, тут твоя любима тактика.
Ні!
Диви, якщо що, то треба на швидкість. Ні! Ні! Ні, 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 ні. Угу. Головне зараз в сторону не полети, як завжди, окей? Дякую. Ну і що це було, Арсен?
Давай не теж відпали, коротше. Мілка, зараз буде бульк.
Дякую. <laughs>
Давай стримуємо одночасно. Давай на один.
Давай.
Повідбирати в тих скорпіонів корпондуктори.
Що?
Тому що вони, бачиш, вони вже квадратними стали своїми кондукторами.
Ні! Арсен, тримайся, тримайся, тримайся! Арсен, ти легенда, ти легенда ROBLOX. Зараз, давай.
Мілка, ти бачиш?
Ладно. Ні! Арсен, швидше! Не відпусти, не відпусти, не відпусти. Зараз нам треба той скін. О, все, давай дам.
Ні.
Ура, у нас новий скін тепер. Давай.
Ні.
Ні! Це буде дуже довго, тому я пропоную пізніше зняти другу частину. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!
А.